Всім привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про те, що можна зробити, щоб теплиця була більш функціональною, починаючи з процесу безпосередньо будівництва теплиці і що можна зробити, як модернізувати. І один із досить таких ефективних способів зробити теплицю більш функціональною – це поставити тамбур. Деякі запитають, тамбурна група, а що надасть? Тобто, в принципі, ну, це просто-напросто якийсь тамбур. А, насправді не все так просто. По-перше, давайте розглянемо. Тобто тамбури можуть бути самі різноманітні по конфігурації, по конструктиву і по тому, що вони можуть надати для теплиці. Перший варіант – це невеличкий тамбур, який дозволяє просто-напросто зробити приміщення, яке буде розділяти вулицю і безпосередньо тепличне відділення. Тобто людина заходить спочатку в тамбур, ось, закриває двері і йде далі. Це дає, по-перше, те, що в зимовий час, коли ви заходите в теплицю, ви спочатку попадаєте в тамбур, закриваєте двері, і не таке холодне повітря буде попадати безпосередньо в теплицю. Тобто тамбур зменшує витрати на опалення для теплиці. Одна із найбільш втратних по факту тепла – це, відповідна, входна група. В деяких теплицях е, я бачив такий момент, коли на вулиці, наприклад, мінус десять, мінус п'ятнадцять, я захожу в теплицю, відкриваю двері, і я бачу, як холодне повітря просто-напросто в вигляді туману, воно йде на перші рослини, так потрохи розвіюється, ось. І а, рослини від цього страждають. Тобто найближчі рослини, які знаходяться до входу, будуть відчувати холодне повітря, яке буде, так сказати, йти з двері. Тому, коли ми поставили тамбур, ми зменшили тепловитрати. Це перший, це найпростіший тамбур. Другий тамбур, коли він створюється вже якби як входна група раз. Другий момент, що в тамбурній групі можна додатково і, в принципі, частіше всього оснащується і встановлюється все обладнання. Тобто в теплиці завжди у нас досить висока вологість. Ось. Якщо ми встановлюємо системи керування теплицею, то якщо вони знаходяться безпосередньо в самій теплиці, висока волога на них діє. Тобто ось, якщо це електрика, вона повинна мати ай пі шістдесят п'ять. Якщо ми переносимо обладнання все в тамбур, то ми просто-напросто його більш захищаємо від вологості. Тобто в тамбурі завжди нижча вологість. Третій момент, який дає, наприклад, тамбур, збільшуємо площу в самій теплиці за рахунок того, що ми все обладнання, яке ми би розташовували в теплиці, ми його виносимо в тамбурну групу. Часто навіть ємності для поливу, там системи зрошення. І таким чином ми просто-напросто в тепличний відсік повністю завантажуємо рослинами, і там нам не треба якісь там шафи ставити з обладнанням, ще щось, ще щось. Тобто все це переноситься, і ми максимально використовуємо тепличне приміщення. Далі тамбур використовується для складання обладнання, складання різного інвентаря.
А також те, що ми назбирали, тобто там додатково може складатися просто-напросто готова продукція. Тобто функціональність тамбура величезна, да, якщо його правильно використовувати. Наприклад, якщо ми з'єднуємо тамбурну групу і додатково в ній можемо зробити розсадне відділення. В чому нюанс? Для нормальної роботи теплиці, наприклад, щоб ми могли запуститися, нам треба приміщення десь приблизно десять відсотків, да, для того, щоб зробити розсадне відділення, там виростити розсаду, і потім ми заносимо в теплицю, і відповідно у нас є розсадний матеріал. Якщо у нас теплиця, да, там десять на п'ятдесят, то ми можемо створити тамбурне відділення там чотири на десять, п'ять на десять, і в ньому розташувати розсадне відділення, тобто окремити, і це буде розсадне відділення, в якому ми спочатку вирощуємо розсаду з мінімальними затратами. Нам не треба опалювати всю теплицю, тобто ми вирощуємо розсаду в, так сказати, в притепличному приміщенні, і потім всю цю розсаду виносимо в теплицю і там вже вирощуємо. Тому е, створення тамбурної групи, да, тобто її можна більш функціонально зробити, ось, і використовувати більш ефективніше в тому плані, що, наприклад, тамбурна група, вона значно менша, вона нижча, наприклад, чим теплиця. Да? Ну, менш затратна буде по опалюванню, по освітленню для того, щоб виростити розсаду. Потім беремо, винесли в теплицю і отримали запуск тепличного відділення вже з розсади, яка вирощувалася буквально рядом. В принципі, тамбурні групи можуть бути самого різного формату, тобто вони можуть бути додатково приставлені до теплиці. Ну, тобто перший варіант – це просто якби такі крильцо, да, тобто перед теплицею. Другий варіант – вже готова тамбурна група, це входна група, яка додатково добудовується, і ми отримаємо, так сказати, тамбурний комплекс, я би назвав, тому що тут і обладнання можна встановити, і ємності для зрошення, і розсадну групу для того, щоб щось вирощувати. Інший варіант – це коли безпосередньо в самої теплиці робиться окреме відділення, тобто ми відділяємо, наприклад, десять на шістдесят, ми можемо поставити перегородку і встановити тамбур. Тут декілька є моментів, тобто треба розуміти, якщо це теплиця з фронтальним провітрюванням, тобто у нас фрамуги знаходяться тільки спереді і ззаді, то нам треба робити тамбур так, щоб тамбур не закривав фронтальні фрамуги, щоб у нас нормально провітрювалася теплиця. Інший варіант, якщо тамбур знаходиться в самій теплиці, він може бути просто пристроєний, вставлений якби внутрь. Це буває, коли, наприклад, просто нема площі для того, щоб побудувати тамбур, ну нема просто-напросто де поставити його, він робиться внутрі. І є декілька варіантів, він просто робиться коробкою, да, його обшивається, закривається так, щоб фрамуги, дві фрамуги, які йдуть в тамбурі, одна зовнішня, друга для того, щоб з тамбура внутрь теплиці вони могли відкриватися і теплиця могла провітрюватися.
Ось. І є інший варіант, коли просто-напросто у нас верхнє провітрювання, тоді дуже зручно встановлювати тамбур на декілька секцій. Далі, якщо у нас теплиця має встроєний тамбур, тобто внутрішній, я його називаю так, коли він входить внутрь теплиці, то він може бути крайній, називаємо його так, тобто він знаходиться з одного краю, да? А може бути середній. Тобто є такі варіанти, коли ми встановлюємо теплицю, тамбур ставиться посередині, і у нас в одну сторону йде теплиця, і в іншу сторону йде теплиця. От, до речі, можете перейти по ссылці, подивитися, як цей варіант виглядає. Досить зручно. Чому? Тому що, наприклад, у нас є теплиця довжиною сто метрів, і ми ставимо тамбур з одного краю, то щоб попасти в іншу частину теплиці, нам треба пройти сто метрів. Вести всі комунікації, опалення, зрошення і все інше на сто метрів дуже незручно і не так ефективно, і провітрювання не так буде ефективно. Якщо ми вставили тамбур посередині, то у нас в один бок йде п'ятдесят метрів і в інший бок йде п'ятдесят метрів. І це е, досить зручно керувати, тобто всі ці системи керування внесені в тамбур, і плечо на п'ятдесят метрів в одну і в іншу сторону, воно досить рівномірно розподіляє навантаження по всім системам. Зрошення, опалення, освітлення, електрика, тобто все це буде більш правильно і ефективно працювати. І інше, тобто у нас великий тамбур, він дуже зручний і м, в декількох варіантах, тобто там навіть місце для відпочинку було. А є інші варіанти, коли це іде блочна теплиця і створюється тамбурна група спереді, наприклад, да, тобто крайній. Ось, і е, в блочній теплиці вона об'єднується, тамбурна група, і ми отримуємо величезне приміщення. Теж дуже зручно керувати всім цим. Ви зайшли в один тамбур, і ви сразу можете заходити далі в чотири-п'ять теплиць, керувати, управляти всім це, як кажуть, з одного місця. І ще один варіант, коли, наприклад, великий блок, і тамбур теж знаходиться м, по центру, і у нас в одну сторону пішли, так сказати, тепличні блоки, і в іншу сторону пішли тепличні блоки. Такий тамбур дозволяє, по-перше, це технічне приміщення, тут е, все обладнання для зрошення, для опалення, освітлення, все знаходиться тут. Тобто ось тут система керування. По-друге, тут можна складувати готову продукцію. По-третє, тут теж створювалось місце даже агронома, щоб він мог постійно там знаходитися, працювати, контролювати. Тобто не треба окремо ще приміщення, да, там, а можна безпосередньо в самому тамбурі працювати. Ну, єдине, там навіть доходило до того, що було місце для відпочинку, все необхідне було, так сказати, там під рукою. Тобто тамбурна група, вона не займає велику площу, але вона значно підвищує ефективність теплиці. Тому, якщо ви плануєте будувати теплицю, тобто, якщо ви самостійно хочете попрацювати і зробити це, то Зверніть увагу безпосередньо на самий тамбур, да? Тобто ось для розуміння, що, де і як. Ну, а якщо вам треба, щоб воно було конструктивно, професіонально, правильно зроблено, можете безпосередньо звернутися до нас. Дуже багато років будуємо, величезний досвід, що і як воно повинно бути. Тому що є деякі моменти стиковки, да, тобто всіх цих елементів, то щоб воно було досить правильно зроблено, герметично і тому подібне, то все це вже у нас відкатано. Тому гарних вам врожаїв і до нових зустрічей, і за нами перемога.